Ельф для суперзавдань. Катаржина Вежбицька. 21 грудня. Непосидько з тихим тріскотом матеріалізувався в головній залі для читання листів. Від подиву в нього ледь очі з орбіт не повипадали. Раніше, до змін, які внесла Осяйна, усі ельфи працювали за одним великим столом. Щоразу, коли Непосидько забігав у гості, він дивувався хаосу й галасу, що панували навколо, і рядам возиків, вщент наповнених конвертами. Потім, коли величезний стіл втратив своє почесне місце серед зали, а замість нього рівними рядами розставили чотиримісні столики з комп'ютерами в центрі, атмосфера докорінно змінилася. І це було недоліком, на думку Непосидька, який ніколи не любив тишу, порушувану тільки клацанням клавіш та зосередженим і серйозним перешіптуванням. Зараз тут усе було геть по-іншому. Столики більше не стояли чотирма рівними рядами. Навпаки, деякі були повністю притиснуті до стін, решта з'єднана між собою. Скрізь, на кожній рівній поверхні і на підлозі, зокрема, лежали купи листів. Деякі з них були розкриті, частина досі в нерозпакованих конвертах. Столики й возики вгиналися під їх вагою. Навколо стояли, сиділи і навіть напівлежали ельфи. Один з них завзято гамселив по клавіатурі, наче й не помічаючи, що екран вимкнений. Ельфійка в окулярах із волоссям, зав'язаним в тугий пучок, вимагала від ельфа, який сидів на підлозі й похмуро тупився у вікно, пояснити їй, як робити абзаци і чому, коли вона натискає клавішу з комою, з'являється літера «Б». Ельф, який здавався виснаженим, не реагував, попри дедалі істеричніший тон товаришки. Два ельфи неквапливо перекладали конверти з одного возика в інший. Безліч папірців при цьому падало на підлогу. Непосидько недовірливо роззирнувся. Він рушив уперед, перечепився об ноги ельфа, який сидів під столом, і гепнувся. Ельф цитнув, піднявши ноги, і поглянув на Непосидька затуманеними очима. Як пишеться координувати? З двома «о» чи з однією? Через літеру «е» чи «и»? Так багато питань і так мало відповідей. Напівпритомно пробурмотів він. Не знаю, напиши погоджувати, порадив йому Непосидько. Що тут у вас коїться? Де читайчик? Ельф роззирнувся. Дійсно, зчинився непоганий розгардіяж, визнав він. Читайчик? Ніхто не знає, куди він подівся. У нього стався напад божевілля, і він сказав, що не нестиме відповідальності за ці свята, тож нехай Осяйна сама все виправляє, якщо вже наробила клопоту. Гаразд, а де тоді Осяйна? Розпачливо запитав Непосидько. Листівка з переліком подарунків безшумно зіслизнула зі столу і, плавно покружлявши, приземлилася йому на обличчя. Ельф нетерпляче скинув її з себе. Осяйна?
Коли вона побачила, що коїться, то сказала, що ми все це навмисно зробили, щоб дискредитувати її в очах Санта-Клауса. І теж кудись пішла. Ми самі по собі, друже. Ельф зітхнув і зробив серйозний вираз обличчя. Лише ми можемо врятувати свята. Хто це ми? Фиркнув Непосидько. Я ж навіть не з вашого відділу. Розбирайтеся з усім самі. Непосидьку, так добре, що ти тут, почув він заклопотаний голос Солодуні. Товаришка рішучим жестом витягнула його з-під столу. У нас серйозна халепа. Лише одна, Непосидько роззирнувся довкола. Я виявила, що одного листа повернули відправнику. Можеш собі таке уявити? У всьому винні ці гноми. Ти мусиш нам допомогти, інакше ця дитина не отримає на Різдво подарунок. О небо, зітхнув Непосидько. Ти мусиш навідатися до цього хлопчика і з'ясувати, який подарунок він бажає, тишком-нишком, щоб він не здогадався, який у нас тут безлад панує. Благаю, допоможи нам. Ти ж уже знайшов свій шарф-невидимку? Так, так, звісно, пробурмотів ельф, але Солодуня його не слухала. Даю тобі адресу, зараз, зараз, вона була десь тут, є. Йдеться про Стасика з вулиці Медової, 4. Розберешся із цим, гаразд, ти чудо. Солодуня піднялася навшпиньки і цмокнула Непосидька в щоку. А вже ж, жодних проблем, буркнув ельф і, зітхнувши, вкотре дмухнув у свій свисток. Цього разу він потрапив у санвузол, якщо точніше, просто у ванну, на щастя, без води. Не встиг ельф зрадіти, що традиція тримати на свята живого коропа йде у небуття, як раптом почув, що двері відчиняються. Він втиснувся у завісу, намагаючись залишатися непомітним. До ванної увійшов хлопчик. «Гаразд, гаразд, я вже чищу зуби», – крикнув він через плече. «Але потім ще одна партія у скребл, ви обіцяли». Він обернувся, і його погляд зупинився на Непосидькові, який розпачливо намагався прикинутися завісою. «А, привіт», – сказав він без особливого здивування. «Мені було цікаво, чи хтось із вас забіжить до мене?» «Так», – Непосидько прокашлявся і поправив шапочку на голові. «Справді? Звісно, через цей лист». Стас дістав із шафки зубну щітку та пасту. «Я так і думав, що прийде якийсь ельф. Коли я побачив, що лист повернули, то спочатку дуже сильно засмутився. Розумію. Послухай, я б дуже хотів, почав було каятися Непосидько. І до того ж мої батьки взяли його і відкрили, перервав ельфа хлопчик. Я думав, вони сміятимуться, що я досі вірю в Санта-Клауса. Справді, а вони не вірять? Здивувався Непосидько. Неважливо, від імені всіх помічників Санта-Клауса я б дуже хотів висловити, а потім вони його прочитали і дуже розхвилювалися, продовжував Стас, витискаючи пасту на щітку. Мама розплакалася. Ми втрьох сіли і знаєш що? Батьки пообіцяли мені, що більше не працюватимуть понаднормово. Тато в січні скаже своєму керівникові, що йому доведеться трохи зменшити кількість відряджень. І знаєш що? Хлопчик подивився на Непосидька, І на його обличчі з'явилася широка усмішка. Тепер вони вчасно забирають мене з групи продовженого дня, і ми більше не дивимося телевізор щовечора, а граємо в настільні ігри. І завели правило, що під час вечері вони кладуть свої телефони у спеціальну корзину. Це дійсно працює. Справді? Ого! Непосидько відчув, що йому не вистачає слів. Він ковтнув слину. Тоді усе в цілому добре, так? А тож, я дуже вам вдячний. Я такий щасливий, що ти забіг до мене, щоб я міг особисто вам подякувати. Супер! Непосидько почухав за вухом. Тоді добре, чудово. Я передам усім, що наш план спрацював. Саме так, як ми хотіли. Так, я особисто скажу Санта-Клаусу, що його ідея повернути лист була дуже вдала. Ти тільки не подумай, що то була помилка. А вже ж, погодився Стас з повним піни ротом. Він виплюнув її у раковину і захоплено додав. Ви справді все чудово придумали. Дякую. Жодних проблем. Звертайся в майбутньому. То я побіжу. Мушу ще отримати стільки подяк від дітей, сам розумієш. Звісно, цьогоріч ви працюєте як ніколи. Я вражений. Знав би ти, який я вражений, пробурмотів Непосидько, виплутався з завіси і тільки його й бачили.